Всім привіт! Виїхав на риболовлю, потрохи вже можна закривати сезон. Сьогодні вже 11 жовтня, вже так холодає, хоча я думаю, ще клювати риба буде добре. Приїхали зранку, я не сам сьогодні, з Пашою, вже в 6 годин були, доки закинулися, зараз вже більше 9. Вже піймали одну рибу, 6 кг, 6100, бо важили. В планах зараз приготувати прикормку, загодувати. Дистанції, я думаю, десь в районі 85-90 метрів. Ракету закліпсую, сподове вудилище і будемо потрошки годувати. Зібрав прикормки, все, що в мене пооставалося. Думаю, пельцю замішати різної фракції. Тут 20, 10 і 6. І різних от сипух. Все, що треба повикидати, в мене пооставалося. Звісно, це не сильно правильно, але вже замішаю, що є. Беремо всього потрошку. Пів відра замішаю, потім, якщо то ще домішаю, бо якщо буде бажання, звісно, це все закидати, тому що ракета маленька, клює. Натягнуло і відпустило. Ну, зараз поки немає нічого. Так, трохи вівсяночки. Викинув все вже. В цьому році вже не знаю, вдасться виїжджати, не вдасться. От таке от вийшло. Думаю, ще трохи води. Не буду ліквіда додавати, поки без ліквіда буде.
Закліпсував вудилище, щоб годувати. Зробив 83 метри. Ловити будемо трошки далі. Вирішив далеко. Ну, краще було б біля 90, але зустрічний вітер, то може потім не зможемо докинути. Щоб не так, що ми зараз загодуємо, зірветься вітер, а ми не докидаємо. То вирішив краще піти ближче, ніж потім пролетіти. Вчепив китайську ракету, з Пашою тут спорим, чи воно з першого разу розіб'ється, чи не розіб'ється. Бо оригінальну спомбовську, фоксовську я обірвав минулого разу, а цю зараз будемо пробувати. О, якраз і в кліпсу попало. Ну, поки витримала, будемо нею годувати середньою, а як вже розламається, то вчеплю маленьку. Просто маленькою довго. На підході до корма якраз почали годувати і нормальне клювання. Щось там Паші тяне. Ти розкручуєш.
Я підкручую. Він сам розкручує.
Що витворяє.
Взув чоботи, треба буде лізти вниз, бо впала вода. То ми його так не візьмемо, бо думаємо, що тут більше 10, потім зламається подсака, не витягнути буде його аж звідти. То прийдеться отуда вниз спускатися. Ну що там, Паш, є?
Там є. Дає бой.
Ну, славний, десяточка є. Є. О!
Тебе клювання є.
Ну бери, тяни. Я тут. Продовження в нас. Виходить, на корм зразу підійшла риба. Ми навіть не перезакидали. Скоріше за все, що вона там вже цей звук знає. Можна їй хоч болото кидати. <laughs> Туди без різниці. Треба йти вниз. Йду вниз.
О.
О. Ну, ми його побачили. Перший у нас отакий кабанчик. Хороший. Що по вазі? Угу. Круглий. Тікає. Так, а ну, о. 11 700. І ця люлька 700 грам. Виходить 11 десь. Так, фоточку. Зараз. О! Красавець який. О, гарне осіннє клювання. І він все рівно собі пливе, дай. Є клювання. Гарний там сидить. Тоже під десятку, може й більший. Клював красиво. Вже близько. Що там він, покажи вже. Невеликий. А казав десятка, там десятка. Але бой який дає.
Сазанчик.
Ну да, і за того, через те, що сазан.
Прудкий дуже. Не пузатий.
Так що зараз включи мені тут.
О, хорош.
Взяв на баланс 12 міліметрів. От кусок відлетіло. Чи там раки є, відгризли його. От такий от сазанчик, дивіться, який довгий. Красавець. Тут ще один трофейчик. За хвоста його.
Цього забираємо.
Цього да, пожарим. От такий от коробчук. Ще якась луска світловата така. Напевно, минулорічний нерест. Нічого, на другий рік підростуть вже будуть гарні. От, попався ще один такий невеликий. До 3 кілограмів. Сазан. У нас є вечірній трофей. Знаю, в районі 5-6 кілограмів. Такі сьогодні більше всі, як на сазанів, вони похожі. Від обіду не клювало, ми вже от загодували після обіду. Пройшло трошки часу і отакий до нас потягнули. Красавець. На сьогодні все. Вже почали потроху збиратися. Зараз вже годин 5, доки змотаємося, доки додому доїхати, де вже буде вечір. Така в нас вийшла сьогодні риболовля. Думаю, гарно відловилися. Було в 6 чи 7 риб у нас від 5 кілограм. Гарний сьогодні такий день, як для жовтня. Тепло ще було. Всім гарного дня. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.